Добрий вечір, глядачі каналу. Сьогодні у нас розпаковочка товару від компанії Розетка. Замовляв я скло від компанії ColorWay на Lenovo A880. Ну, мене приємно здивували. Замість одного скла я забрав два. Друге було в подарунок. Ціна не змінилась. Зараз розпакуємо, подивимося дане скло. Ось так у нас виглядає. Так. Тут я зрозумів серветка для протертя екрану і саме скло. Ось таке наше скло. Дуже здорове, без видимих недоліків. Ну, я думаю, по якості буде чудове. Ось так виглядає наше скло в комплекті з усім. Все, дякую за перегляд. Ссылка на товар буде під відео.